Доброго дня! Ми на Чернігівщині в господарстві, де весняна посівна кампанія почалась з посіву такої культури, як овес. Як ви знаєте, ця культура любить вологу, вона стійка до холоду, і тому її треба висівати якомога раніше, тому що для даної культури ранні строки посіву важливі для отримання гарної врожайності. Тому посівний комплекс, який виконує цю задачу, повинен мати такі конструктивні особливості, які дозволять йому якісно виконати дану роботу. Сівалка OMEGA була поставлена в господарство в двадцять другому році. За цей час в господарстві сівалкою OMEGA виконували посів таких культур, як соя, ріпак, пшениця та наразі овес. Сівалка OMEGA в даному господарстві виконує посів даної культури на глибину три сантиметри, що для північних регіонів, для Чернігівської області це нормально і це оптимально. Також одночасно з посівом вноситься карбамід в міжряддя. На цьому полі попередник був соняшник. Після збирання соняшнику була проведена дискування стерні. І після цього працював дисколаповий агрегат, який на глибину тридцять сантиметрів знову ж таки подрібнив рослинні рештки і заробив цю масу в ґрунт. Соняшник залишає після себе багато калію, тому важливо заробити ці рослинні рештки в ґрунт. Овес має достатньо розвинену кореневу систему і гарно використовує поживні речовини рослинних решток. Після того, як буде зібраний овес, на цьому полі після цього буде посіяно ріпак або озиму пшеницю.